Кубок Нескорених «Ураган» стартував на другому етапі. У Львівському палаці спорту «Галичина» з 24 по 27 вересня відбувається другий етап Кубку Нескорених передсезонного турніру, за золотий кубок якого борються 8 команд. Народний футбольний клуб «Ураган» зіграв свій перший поєдинок проти Львівської енергії. Далі, 25 вересня, підопічні Юрія Іванишина проведуть зустріч зі столичним «Скаяпом» о 17:30. У завершальний для себе день 26 вересня дракони вдруге у міжсезонні зіграють проти Сухої Балки. Ця зустріч також розпочнеться о 17:30. Збірна України з футзалу здобула дві перемоги на чемпіонаті світу в Узбекистані і вийшла до 1/8 фіналу. Спершу синьо-жовті обіграли Анголу з рахунком 2-7. 3 з 7 голів на рахунку екс-гравців «Урагану» – Корсуна та Шведа. Ще по голу забили Жук, Мельник, Зварич та Чернявський. У наступному матчі українці з рахунком 4-1 переграли Афганістан і з другого місця групи С вийшли до 1/8 фіналу. Там на синьо-жовтих чекає команда Нідерландів. Відбулися чергові матчі в чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Зокрема, Івано-Франківська «Ревера» 1908 гостювала у Стрию, де зустрічалася з п'ятою командою першості «Скалою» 1911. У підсумку краще свої моменти реалізували гості, які двічі вразили ворота реверівців на 67-й та 87-й хвилинах. Цей матч був особливий, адже основні тренери команд – батько і син Степан та Ярослав Матвієви.
Було цікаво і приємно зустрітися з татом, грубо кажучи, на футбольному полі. Та. Але додаткового тиску це не чинило. Сьогодні перемогла команда, яка цього більше хотіла, яка використала свій момент.
Сьогодні виграли, чесно, навіть таке питання, бо грав проти свого сина. Може, була би справедлива нічия, але ми так і говорили, що має перемогти хто сильніший. Тут немає ніяких в футболі родинних стосунків, є професіоналізм, що з моєї сторони, що з його сторони.
Попереду у вогняно-сталевих ще один виїзний матч, цього разу проти вільхівців. Поєдинок запланований на 29 вересня. Ще один представник Івано-Франківщини у другій лізі, Городенківський «Пробій», втрачає очки вже в третьому матчі поспіль. Після нічиєї в Ужгороді та поразки від Руху 2, цього разу підопічні Володимира Ковалюка мінімально поступилися на виїзді Поліссю 2. 28 вересня городенківці на домашньому полі зіграють проти «Скали». У чемпіонаті Івано-Франківської області з футболу відбулися матчі шостого туру. Зокрема, у першій лізі центральним стало протистояння срібного призера та чемпіона вільхівців та Благоюності. У підсумку суперники розійшлися безгольовою нічиєю. Поразкою конкурентів скористався долинський «Нафтовик», який мінімально переміг Гардо 1-0 і продовжує очолювати турнірну таблицю обласної першості. А дублери Ревера 1908 на виїзді не зуміли переграти троїцький «Факел» 1-2. Матчі наступного сьомого туру заплановані на 28 та 29 вересня. Зокрема, у перший ігровий день зіграють Яструб та Нафтовик. У неділю у франківському дербі Ревера зустрінеться з Прикарпаття Тепловиком, а Благоюність зіграє проти Факела. І нарешті Гарда прийматиме Вільхівці. У Франківську відбувся благодійний баскетбольний турнір до Дня захисників та захисниць України. На паркеті манежу коледжу фізичного виховання змагалися три клуби української суперліги – господарі Прикарпаття Говерла, а також гості – столичний Київбаскет та черкаські Мавпи. У першому матчі зустрічалися Київбаскет та Говерла. Інтрига у матчі трималася до останнього, але все ж Роман Морозов за 12 секунд до кінця не влучив триочковий і у підсумку ведмеді поступилися 61-63. У другий день кияни переграли черкаські Мавпи і таким чином стали переможцем турніру. А в поєдинку за друге-третє місця Мавпи вирвали перемогу в Говерлян 68-70. У цій зустрічі кращим став капітан франківців Сергій Старцев, на рахунку якого 16 очок. Вже 3 жовтня офіційно стартує новий сезон Суперліги Фавбет. Прикарпаття Говерла зіграє у Києві проти Рівного, а на наступний день, 4 жовтня, проти Старого Луцька. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.